Друзья, подписчики, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, завітали на нашу ділянку, де висіяний у нас соняшник від компанії Еліта Селект. Посіяний, друзі, у нас тут саксончик. Сію я, друзі, вже третій рік повен. Соняшник від компанії Еліта Селект. Спочатку перві 2 роки сіяв тільки саксончика, але в цьому році ще спробував Альфу. І як ви вже бачили на моєму каналі, що соняшником від компанії Еліта Селект ми задоволені. Є і отакі гіганти. Ось. Є і отакі. Тобто не те, що там тільки отакі. Ну, скажімо, як для красивого фото, то шайба дебела. Ну і зайдемо в глибину, покажу вам його повністю. Уже у нас вечір, сонечко заходить, як ви бачите. Ну і там багато кажуть, що Вітаха, не бреши, вас дощі балували. Ну, отак нас балують вони, бачите. Просто тут трішки були вони перед тим вовремя, коли він виліз раз, пройшов дощ, потім якраз коли наливався дощ пройшов, скажімо, іменно дощі пройшли пару штук, що в самий раз. Ну це участок, друзі, де сам найбільше було дощу. Так. О, зараз стану. І це не тільки в одному місці, щоб ви не сказали. Бачите, везде. От таке. Так що для тих, хто сказав, що там в мене одні дощі були, то ні, друзі. Тут соняшник уже трішки менші шайби. Отакі. І станемо на длинні гони, вам покажу, друзі. О! Ось отакі ось котусики. Соняшником я задоволений, є й такі здоровенькі, де рідкіше, де густіше ось посіяний, то в середньому отакі кошики. Є й отакий. От такий у нас, друзі, соняшник. Дуже багато там пишуть, що не показуєш, не розказуєш. Показую я весь соняшник, який є. В цьому році посіяно все, що є. Я все вам, друзі, показую, розказую. Нічого від вас я не скриваю. Ось, бачите, що робиться. Так що такий у нас соняшник. Кому, друзі, треба замовити соняшник від компанії Еліта Селект, Саксончик, Альфа, Берекет. Номер студента, тобто Сергія, я залишу в описі. Телефонуйте, замовляйте. Що покаже по врожайності, буде видно.
Тому що на цьому участку в цьому році реально були дощі, як би сказати, під лінієчку. Так що тут я не буду жалуватися. І вже, скажімо, результат буде очевиден. Ні з ким спорити не буду, нічого нікому доказувати не буду, ну сам побачу вже 100%. Поки що, скажімо, по такій спекі, яка в нас була, якщо він 25 на круг дасть, це буде бомба, чесно. О, є й такі. Працювали, друзі, тут фунгіцидом, інсектицидом, робили підживлення і бором давали. Так що тут трошечки, небагато, трішечки кормили, так що. По чистоті ми працювали тільки Грандстаром, 50 грамів. Він спрацював, але амброзійка вже полізла, бачите. Є що лізе, ну нічого, я думаю, що це не потеря така. Так що соняшник непоганий.